Вітаю вас, малята! Мене звуть Даринка. Запрошую вас на цікаву бесіду. А про що ми будемо говорити, дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. В мене ніжка одна, чобітка не маю. І хоч я без голови, шапку одягаю. Так, правильно, дітки, це гриб. Сьогодні ми поговоримо про гриби. Малята, а які гриби знаєте ви? Ось погляньте на цей. Як він називається? Так, цей гриб називається лисичка. Впізнати його дуже просто. Колір його помаранчевий, як у лисички, а капелюшок трошки піднятий вгору. А ось цей гриб як називається? Хто знає? Так, молодці, він називається білий гриб. Впізнати його дуже просто. У нього товстенька, світленька ніжка та темний, як правило, коричневий капелюшок. А це що за гриби? Дітки, це опеньки. Їх дуже просто впізнати, бо ростуть вони цілими родинами. Малята, а чи всі гриби можна їсти? Звичайно ж, ні. А як ви гадаєте, що означає поняття їстівні гриби? Так, вірно. Це гриби, які можна їсти. І лисички, білий гриб, і опеньки відносяться саме до їстівних грибів. Дітки, чи можна заготовити гриби на зиму? Звичайно, можна. А ще їх можна смажити, варити, тушкувати, запікати, солити. А що означає поняття отруйні гриби? Це гриби, які не можна в ніякому разі їсти. А чому? Бо вони в своєму складі мають отруту, що є дуже небезпечною для життя людини.
До отруйних грибів відносять дуже відомий всім гриб мухомор. Впізнати його дуже легко. У нього біленька ніжка та червоний капелюшок із біленькими крапочками. А також до отруйних грибів відносять дуже відому бліду поганку. За кольором вона біла, і ніжка, і капелюшок, та є така маленька, нібито спідничка. Запам'ятайте, дітки, це дуже отруйні гриби. Підходити і тим паче чіпати їх не можна. Малята, ви запам'ятали, які гриби їстівні, а які отруйні? Їстівні гриби – це лисички, опята, білий гриб, а отруйні – мухомор, бліда поганка. Молодці, дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!